Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд 10 на 10. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати їх буду по мірі застосування. Отже, у нас поле 10 на 10. Шукаємо найбільшу цифру, це десятка. Через це поле ми можемо її замалювати. Ще є вісімка, яку ми теж можемо по правилу перетину закрити. Тепер можемо відштовхуватися від низу. По відходу від краю це двійка по вертикалі, закриваємо її. Знайшлася одиниця, ще одиниця, ще одиниця, ще одиниця. І тут двійка по вертикалі. Закриваємо. Так. Що нам ми можемо зробити далі? Ну, наприклад, трошки домалювати оцю чотирку по правилу відходу від краю. Раз, два, три, чотири. Сюди. Далі у нас багато маленьких цифр, з якими може бути важкувато. Але будемо відштовхуватися. Значить, що можемо зробити? От двійка. Десь знизу має бути двійка, але ми можемо точно сказати, що сюди вона не влізе, як мінімум. Вона має бути першою знизу йти, і сюди ми її точно не запхнемо. І тепер для вісімки по горизонталі можемо сказати, що вона піде сюди, але це нам не сильно щось дає. Що ми можемо ще зробити? Ну, до речі, тут така сама ситуація з цією двійкою. Ми можемо сказати, що тут її також не буде. Тому у нас закривається вісімка повністю знизу. Далі. Трійка, двійка. Раз, два. Ну, ми можемо, наприклад, застосувати для цієї правило відходу від краю. Значить, у нас знайшлася перша одиниця. Десь ще має бути одиниця по вертикалі. Ми можемо подумати, що вона, наприклад, буде отут. Ставимо відмітку. Тепер нам ще треба двійку. А, до речі, можна повністю, можна цього було б і не робити, це автоматично закривається. Тільки в такій конфігурації тут може розполагатися ці клітинки. Тепер ми можемо, до речі, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, ні, не можемо. Тут відкрилася якась, хотів, ну, хоч думав, може пошукати, якщо поставити тут, наприклад, ще одиницю, тут крапочку, і раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, по правилу перетину наші дві клітинки. І так, для оцієї четвірки є. Тут знайшлася якась одиниця. Якась із цих ми можемо її сміливо так от закрити. І є двійка. Одна двійка знайдена, ще якась одна двійка, вона піде догори точно.
Тепер це може бути як і трійка може сюди піти, і так само це може бути і ціла трійка, і трійка, і одиниця, тобто ми не знаємо, що це таке, тому поки не чіпаємо. Тут з'явився хрестик, це допоможе нам трошки пошукати четвірку. Раз, два, три, чотири. Отаким от чином. І тут так само ми можемо сказати, що максимальна позиція четвірки буде у цій клітинці, тобто ми можемо закрити ще ці клітинки. Тут знайшлися одиниці по вертикалі. Раз, два, ми їх закриваємо. Далі отут має бути ще одна одиниця йти. Ось вона закрилася. А тут одиниця і тут має йти двійка. Отаким чином. О, весь ряд закрився. І у нас знайшлася ще одна одиниця якась. Тепер у нас по вертикалі тут має бути дві двійки. Перша двійка знайшлася, а частина другої двійки це тут. І вона закривається. Слідом тут знайшлася четвірка, яка піде точно в цьому напрямку, по горизонталі. Тут четвірка по вертикалі, вона піде в цьому напрямку. Можна закрити. Ну і тепер по горизонталі. Тут ми не можемо ніяк таку конфігурацію, тобто це, скоріш за все, по логіці буде точно двійка. І ось ми її можемо закрити. Тут та ж сама ситуація, в принципі, хоча ми не можемо закрити, бо невідомо, куди у нас, в яку сторону ця двійка піде, але точно одиниці, оці крайні будуть десь тут. Що тут? Тут ми теж нічого не можемо зробити. Тут з двійкою, в принципі, така сама ситуація, ми теж нічого по горизонталі не можемо знайти. Будемо відштовхуватися далі. У нас тут знайшлася одиниця оця. Ми її закриваємо. І тут по вертикалі також знайшлася одиниця. Ми її закриваємо. І якщо подивитися тут по горизонталі, то єдина конфігурація, де у нас могли знаходитися одиниці, це отут і отут. Слідом це закрило першу двійку по вертикалі. Раз, і з цієї сторони теж закрило першу двійку по вертикалі. Тут одиниці по горизонталі. Єдине місце, де для них залишилося, це ось тут. Якщо подивитися сюди, то ми бачимо одиницю, вона закрилася, і ще десь має бути двійка, оце її частина, значить вона точно піде вниз. І тут така сама ситуація, то також піде вниз. Тепер у нас знайшлися одиниці, ми можемо їх позакривати крайні для цього ряду. Двійка нам все ще невідомо, куди піде, хоча, якщо слідувати цьому стовпцю, у нас одиниця, одиниця, раз, два, і наступна має йти двійка. Це її частина, тому двійка піде вниз.
Ми можемо закрити. І десь ще одна одиниця, єдине місце для неї це ось тут. Закриваємо. Слідом у нас знайшлася оця двійка посередині. Можемо її закрити. І у нас ще десь мають бути одиниці. От такі. Ну, єдине місце по горизонталі, де вони можуть бути, це тут і тут. Тепер подивимося по вертикалі, наприклад. До речі, по горизонталі також можна подивитися. Єдине місце, де у нас може знаходитися ці одиниці, це тут, тут, промах і тут. Ну і все. Кросворд розв'язано. Дякую вам за увагу.